Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А тому що без води і ні туди, і не сюди. Побачимо, як ви впораєтесь. І скажіть після цього, що я порожнє місце у цій школі. Хе.
Цього Данила тільки за смертю посилати.
І не кажи, ніби ти у туалет у іншому місці.
Це ж просто попросили принести чистої води.
Ага, а якби за піцею послали, через рік повернувся б.
Тут така штука, хлопці, води я не приніс, а купив піцу.
Даня, давай по порядку, чому не приніс води?
Бо у всіх туалетах на кранах зникли вентилі, тобто відкрутити неможливо.
Добре, хоча це й не добре, але зрозуміли. А навіщо піцу купив?
Ну, я так подумав, якщо ми не можемо прибрати, то зробимо перерву, з'їмо піцу.
Логічно.
Логічно.
Може, присядемо?
Просили ж ти хлопців швиденько впоратись з коридором і до нас.
А вони все вовтузяться. Ех, ці хлопці.
Я вже й зголодніла. Прийшли б вже скоріше, то й відправила б когось в буфет.
Та, звісно, навіщо ще потрібні хлопці? Щоб догоджати дівчаткам. А, зараз прийдуть, коли ми все вже поробимо, відчуваю.
Ну, а то ж такі помічники. Мені чиста вода потрібна.
Данило зазвичай приносить воду. Якщо хлопцям приніс, то й нам принесе.
Зараз запитаю. Ау!
О, піца! Кому піца, кому шваброю по лобі. Дякую, хлопці.
Ви коли дізнаєтесь, що трапилось, то й не таке заспівайте.
Так, піца піцею, а води не буде.
Чому?
Все, вкрали воду, ось так.
Тобто вкрали. Що за жарти? Воду неможливо вкрасти.
Що, у школі з'явився крадій води?
Уяви собі, саме крадій води, бо ж саме він викрав усі вентилі від кранів.
Так, тепер вода ніби є, але набрати її неможливо.
Знайти, спіймати і так надавати по.
Жарти жартами, а що будемо робити? Може, перекусимо?
Е, ні, це тепер не їжа для вас, це приманка для нього.
Поставимо піцу на видному місці, він піде на запах.
У мене є жуйка, приліпимо до швабри, і він приліпиться до неї.
А чому він хапатиметься за швабру?
Бо він послизнеться на горіхах, які я розкидаю.
Клас! А що ще зробимо?
Він захоче заховатися в класі і схопиться за ручку, де його струмом. Баба!
А в мене є мотузка. Прив'яжемо віника і хай ходить так, щоб знав.
Тримайся, крадій води!
Ну що, поприбирали без води? А я вам говорив. М. Рятуйте, рятуйте! Горю, горю! Води!
А води немає, її викрали. Ну що, повернемо людям воду?
Повернемо! Тільки після піци.